І нехай день буде добрий. Е, Для добрих людей зараз я, Олена Щербань, зараз телефонує Людмила Коновалова з міста Дніпра і каже: я сама полтавка, але в Дніпрі е, зараз живу, буду задавати вам питання стосовно Коровайфесту. Все зрозуміло, що спідницю треба вдягти, їду родиною, але, каже, не розумію, які треба вдягати валянки. Кажу, Людочко, та я вам зараз покажу, в яких я зараз валянках хожу. От я зараз пере... Ну ось дивіться, оце мої зараз валянки. Називайте їх як хочете. Ну ось, дивіться. Тому що пані Людочка каже, биті валянки чи що, кажу, та ви в них не входите. Ну, в мене є ось такі, класнючі українського виробництва. Дорогі, правда, я їх ще за триста гривень купувала. Ось, ну, але ж я багата дівчина, дорога жінка, ну та що, валянки собі дозволити можу. Ось, я таки хожу, мені дуже зручно, класно, рівна нога. Для чого я це кажу? Земелька холодна. І, і ваші ніженьки не захолонуть, бо земля вже охолоняє потрішечку. Таки ж все ж таки не травень, а жовтень. Тому і так так ви мене розчудили, зачудили, то думаю, все-таки скажу вам привіт, привіт, дніпряни. За весь час, за весь період моєї діяльності активної, мого етнопросвітницького осередку «Три музеї Лялина Світлиця», гостей з Дніпра найбільше. І тому я вас називаю віпи. Гості, які розуміють сенси ті, які ми вкладаємо в наші фестивалі, в наші ці борщі, короваї, в наші хліби, у наші пряники, у наші різдвяники, в наші весняники. Тому вам, Людочко, привіт. Я вам сказала, що напишу для вас відос. Я своє слово дотримала.